Всім привіт!
Вітанечка, з вами і Сергій Топорков.
Дмитро Буряк і клас!
Привіт-привіт.
Слухайте, ми обіцяли показати щось прикольне. І в нас нам писали в особисті, покажіть щось з Кореї. Ви возите хлопці з Кореї і жодного разу нічого не показували, що ви там привозите. Показували якось, але це було давно. І сьогодні ми покажемо. Підібрали два кросовера. Один все ж таки, я не можу, без США.
Ну,
Один з США, але це буде новий, новесенький Nissan Rogue SV-шечка. І буде сьогодні кіа соренто, яку ми привезли з Кореї, корейського риночку. І я вам покажу її повністю. Це дизельочечок буде. Буде прикольно.
дизель?
Дизель.
Нарешті.
Він дизель.
Він потужний дизель.
<laughs> Він потужний дизель. Ну що, починаємо?
Починаємо, поїхали.
Погнали. Я спочатку все ж таки, пробачте, але я не можу без Америки, тому я буду показувати nissan rogue. Давай покажемо nissan rogue першим.
Ну добре, давай, бо він дуже гарнюнчик.
Дякую тобі. Ну все, ми показуємо nissan rogue. Дивіться, nissan rogue, який ми всі звикли купувати з Америки, і ми до нього всі звикли, як він виглядає. А тут пім-барум-бапум.
Вони зробили його в новому дизайні.
І вони повністю оновили його. Прям сильно. Він, до речі, трошечки підріс. Можна так казати, підріс?
Можна.
Він підріс. Це ж не матюк?
Ні. Але дуже схоже, я так навіть і не почув спочатку.
Ну ладно.
У мене є колізія. Підпис десь і підпис десь. Підпис десь і підпис десь.
Він підріс.
І в довжину, і в товщину.
А це можна як одне слово використовувати.
Підріс.
Він підріс.
Ладно, неважливо, давай далі.
Далі. Він став таким, знаєш, довше.
Довше трішки. Але ти знаєш, залишилася впізнаність автомобіля, бо він все одно остається X-Trail.
Матьорий. Він конкретно заїхав в сніг. Дивись, як в нього фари горять.
Може, їм чистили сніг?
Може, їм чистили сніг.
Бо X-Trail може.
Це ж X-Trail.
Він же ж може, так?
Він чистить сніг. У нього там опція така є.
Спереди ковши.
Да, все віддвигається і пішов чистити сніг.
Клас.
Але дивись, він так прикольно тут от виглядає. В нього така мордяха прикольна стала. От ці фари, оце ж зверху в нього, вони всі, ну це мода така, я не знаю, Citroen, я не пам'ятаю вже, хто там перший зробив, але зверху в нас просто LED підсвіточка і знизу буде фари.
Ну да, помниш, ми в минулому відео про Кону це казали, да.
Ось так воно.
Дневні ходові вогні, будемо їх так називати.
Да. І Nissan таки подумали, а що ми тут будемо відставати від моди, будемо всі далі йти в таку моду.
Аніж наполовину французи.
Nissan?
Так.
Вони легі, ну да.
Да, вони наполовину французи.
І тому, думаєш?
Ну, так впевнений. Ти бачив нового?
А французи ж спочатку то і придумали це. А вони це зробили звідки?
Так. Не знаю.
Жабу взяли, подивилися, а вони там, знаєш, все, це ж французи.
А, подивились їй в очі, да, і.
І от з них почалася ця мода. Потім Зікер ще там поставив, і BMW, і всі.
Клас. І Hyundai поставили, BMW, і всі.
Ой, повністю, знаєш, вони копіюють повністю один за одним.
Наїлися лягушати, поїхали.
Це
О, да це ж ще якийсь незвичайний.
СВ.
Угу.
І це не те СВ, яке в Range Rover, це просто СВ.
Ну да.
Є S, SV, SL. Середня комплектація.
ССВСЛ.
Дивись, непогано. Електричні сидіння, повністю навіть вони тут із боковою підтримкою, вони навіть із поясничною підтримкою, в СВшки стоять в нових.
Так. Дуже гарна бокова підтримка. О.
Да. Дивись, які ковши. Ну, тобто, знаєш, це така звичайна машина, умовно кажучи, це не спортивна машина, але ковши тут такі, вони дуже комфортні. Я сидів, мені сподобалося. Сидіння прям зробили дуже класні. І в них і нижня підтримка, і верхня підтримка. Ну, до речі, дуже, от вони прям пропрацювали це все.
Ну, ми знаємо всі, що тобі є з чим порівняти.
Ну, знаєш, просто на дальняк, якщо ти їдеш, це дуже важливо. Якщо ти їдеш офіс робота, так. Але якщо ти на дальняк поїдеш, а ця машина класна на дальняк, сидіння супер класні. От прям
До речі, Дмитро, ти знаєш, що з англійської мови означає рок?
рок.
Да.
Я знаю, що була така пісня We will, we will rock you.
То це трошки інше.
Я знаю.
Так. А я тобі скажу, я ж вивчаю англійську мову, ну так.
Так.
І рок це означає як чи бандит, чи якийсь гангстер, от це щось таке.
Ти думаєш, Nissan зробили бандита?
Да, я не знаю, чому ви так зробили. Да, бандит.
Кросовера, який купує такі, знаєш, безобідні люди.
Угу.
У нас жодного бандиту не було, який сказав, я хочу nissan rogue.
Що, у нас купують бандити машини?
Ні, в нас бандити не купують, але, знаєш, такі приходять такі хлопці, які схожі на бандитів.
Ага, ну так буває, так. І купують собі роги.
І, напевно, в Америці це було, і вони такі назвали Rogue. Тому що це X-Trail.
Ну так, да, у нас називається X-Trail, така дуже гарна динамічна назва, а рок чому? Ну, я не розумію.
Да. В них, дивись, в них повністю інший кокпіт, ну, тобто це вже цифрова, тут аналогова.
Але він класичний залишився, да? Угу.
І ти знаєш, от я раніше, пам'ятаєш, всі такі гонялися за цим діджиталом, а зараз я оціную те, що от прикольно все ж таки, от ми витратили цей період, скоро будуть всі машини просто моніторчик, моніторчик, моніторчик.
Угу. Це я такий.
Моніторчик коштує взагалі ні про що зараз. Ну, тобто вони всі ставлять моніторчики, а от взяти отакі аналогові стрілочки.
Стрілочки, да? Лампочечки.
Блін, ми будемо за цим дуже-дуже скучати, я вам скажу. І десь 5, 6 років, 7 років вже будуть всі машини, всі бренди.
Я думаю, не буде.
Я думаю, буде. Потім щось буде інше, але от зараз буде ера от тих digital екранів.
До речі, хто дивиться нас у 2030 році, скажіть, будь ласка, у вас там зараз усі такі машини чи ще ні?
Класно сказав?
Блін, прям закинув на майбутнє.
Да, на майбутнє.
Я, знаєш, я колись думав, 25-й рік це буде просто, це взагалі фіг коли.
А знаєш чому? Тому що ці машини. Да, ось ці машини, вона якого у нас року? 20 23-го, через 5 років це вона ще буде нормальна, де буде актуальна, і ми подивимося, і люди будуть дивитися відгуки про цю машину, і ми будемо знати, да.
Третього. Да, вона буде актуальна. Да. Дивіться, я відкрив капота тут, ну, віртуально.
Напишіть нам в коментарях. Угу.
1,5 мотор. Поставили зараз 1,5 мотор.
І, напевно, ще варіатор, напевно, як завжди.
Варіатор. Ну, ти знаєш, я, до речі, просто я не фанат 1,5, тому що я вважаю, що це одноразові мотори. Я маю на увазі, що вона там проїде там 150 тисяч цих.
Ну і що?
І далі просто його, напевно, немає сенсу і ремонтувати. Тобто його просто можна викинути.
Ну і що?
Ну, напевно, так. Ну, знаєш, для тебе, ну і що. Але дуже багато людей купує машину на віка. І коли ти там думаєш, ну добре.
Та ну такого вже не буває. Да.
Но я не знаю, чому вони так ставлять. От, блін, просто для великої машини, для великого кросовера півтора мотора, бачиш, він може, ми його можемо послухати.
А що не так з півтора-літровим мотором?
Ну, він непогано.
Слухай, він ричить як трьохлітровий Audi.
Він, <laughs> знаєш, він ричить реально як челенджер.
Ну да.
Ну, прикольно. Що з цією машиною? Ну, по-перше, ми її взяли дуже дешево. Дуже дешево відносно того, що це нова генерація Nissan Rogue, буде поки і вона до неї будуть звикати, і ви будете їхати на неї, це буде прям як на новому якомусь кросовері.
Ну да.
Вау, вау, вау. 23-й рік, пробіг 35 тисяч намотав вже, 35 тисяч міль. Це 55 десь тисяч кілометрів.
Це скільки? 55. 57.
І ми її взяли за 7300.
За скільки?
7300. Прикольна ціна. І зараз, якщо ви будете торгувати Rogue, я вам прям раджу дивитися вже на нові. Тому що так, минулі зараз можна там взяти за 4, за 3 навіть. Але, блін, 7300 такий Rogue. І дивись, в нього пошкоджень майже немає. Тобто в нього все ціле по кузову, в нього він <laughs> да, трошечки, знаєш, слизько було, і він там кудись заїхав.
Просто він сніг чистив, да, і там трішки з гумою в нього щось там пішло не так.
В нього одна подушка безпеки спрацювала, верхня, і друга, ну тобто дві бокові. І в нього тут, по суті кажучи, нічого такого по пошкодженню не було.
Тобто, напевно, він підпригнув десь, да?
Дивись, тут навіть є в нього завантажила, це Авіс продає, дивись, прикольно.
Ага. А ось це хто такі?
Авіс – це прокатна компанія. І вони також можуть продавати машини, і вони також надають в лізинг їх.
Ага. А до речі, Дмитро, а можна купувати машини в Америці, які були от в прокаті? Це нормально?
Да, я думаю, що да, тому що В Америці дуже жорсткі умови і прокатні машини там нормально. Там їх ніхто, ну, тобто все окей.
Угу.
Я навіть скажу, більше скажу, що в нас теж люди вже вони навчилися нормально їздити. І я товаришую дуже з Авісом нашим Україна, да, і вони після прокатних машин, вони їх продають, вони в нормальному стані, правда.
Серйозно?
Тобто ніяких моментів немає.
Вот это поворот.
Да, дивись, можемо подивитися, скільки він коштував. Ціна його була, базова ціна була 31 тисяча. Бачиш, і що в нього тут встановлено? Тут дуже-дуже багато всього. Якщо ми там будемо розбирати,
Угу. То це ще не час.
це ще на час дуже-дуже довго буде, але повністю, ну тут непогано. Тут комплектація, вона дійсно непогана. Хоча вона і прокатна, знаєш, в прокатну машину можна брати просто есочку, але тут СВшечка, вона... Тут немає прям чогось вау, але ну, непогано. Правда, непогано. Тобто дуже багато, навіть підігрів двірників.
Керма? А, двірників?
Да, дуже багато всього такого. І нормальна комплектація, вона середня. І круїз-контрол є, і повністю все, і дистроніки.
А все, а що ще надо?
Ну, слухай, тут не вистачає 360, тут не вистачає там якоїсь проекції чи ще щось.
Ой.
Якісь такі хотілочки, які зараз просто дуже багато.
Ой, ладно вже, ну. Ну це ж японська машина, ну що ти хочеш від неї? Ну.
Ну, від неї, від японської машини,
От зато є ProPilot Assist.
ProPilot Assist, до речі, прикольно теж. І, ну,
Есть, ABS есть, фари, авто.
да, датчики сліпих зон, все є.
Все є, ну все, можна їхати.
Ну, тобто, машину взяли за 7300, машина тут буде вже повністю з ремонтом з усіма до 19 тисяч.
Клас.
Тобто, якщо ви хочете купити Nissan Rogue новесенький, вже в новому кузові, 19 тисяч.
А скільки ж такі коштує у нас, дуже цікаво дізнатися.
Блін, вони зараз 28, 27, 28, 27. Ось так.
Тобто людина з нами змогла зекономити аж майже 8 тисяч доларів, 9 тисяч доларів, 9 тисяч доларів.
9. Да.
Да за ці гроші ж можна купити собі так малесеньку машинку для дружини і все.
Ще одну машину. Так. Да. Прикольно, вони дійсно прикольні, є сенс їх купувати, і я прям раджу, якщо ви хочете.
Клас.
Машина повноприводна, до речі, all-wheel drive, повністю все те, що ви хочете. Тобто, прикольно, от класний кросовер, який зараз ще не заїжджений, який зараз, ну, японська якість, повністю все до 20 тисяч спокійно ви можете придбати зараз.
Дмитро, ну тут щось, ну 100% щось не так. Ну не може бути така низька ціна. Де подвох?
Немає подвоха. Подвоха в те, що ми просто взяли його непогано. Все.
Клас.
Тобто ми грали до того моменту, коли ми сказали, так, давайте все. Класна тачка, дійсно.
І ось це ще одна вигода, чому вигідно звертатися до професіоналів, саме до компанії Daydrive на підбор гарного, цікавого, недорогого, динамічного автомобіля.
І зараз я вам хочу показати корейський автопром. І що корейці хочуть відхватити?
Вони хочуть відхватити, відкусити, відламати кусок у японців, у той самий Toyota, Honda, Acura, усіх у цих хлопців і дівчат, які працюють на острові. І тому вони роблять це трішечки краще, ніж це роблять японці. Подивись на цю шкіру, подивись на цю прибіру,
Слухай, до речі, я не фанат корейського автопрому, але я тобі скажу 100%, що зараз, якщо ми будемо порівнювати корейський чи японський автопром, да, пробачать мене всі Toyota води і Nissan води, але по якості корейські машини зараз непогані.
на цей монітор. Toyota води. Божественна Toyota.
І їх можна купувати. І ще один такий момент, що дуже багато людей кажуть: о, ви з Кореї працюємо. Ми кажемо, так, ми працюємо, у нас там є повністю наше представництво.
Угу.
Ну, то добре, то це Nissan, це Hyundai, це Kia, так? І все.
Ні, ні, ні.
Ні.
Я вам ще раз кажу ні, бо там є і Audi.
Audi,
Там є дуже крутезні Тігуани на дизелі.
Volkswagen, Tiguan і Touareg на дизелі можна звідси класно тягнути.
Парам-пам-пам-пам-пам, Volkswagen. Авдюшки. Там дуже крутезні Infiniti на дизелі. Той, що ви дуже любите.
Фініки на дизелі.
Так.
А, до речі, BMW, Mercedes там теж є.
І є на дизелі.
І навіть є Porsche.
На дизелі?
І Hyundai, є Porsche на дизелі, Cayenne дизельний можна там.
Тому, де у нас тут? О, авто з Кореї, Daydrive. Звертайтесь до нас, ми вам привеземо. В нас там
Підпис десь і підпис десь.
Підбірщик.
такий підбірщик сидить. Ні, блядь, не виговарювай слова. До речі, у нас в Кореї є такий крутий хлопець, який робить огляди автомобілів, що ми йому кажемо, ти, може, не так прискіпливо будеш це огляди робити, бо в нас ніхто не машини купувати не буде.
<laughs> Я вам хочу зараз показати кіа соренто, яку ми придбали. Придбали ми її за 7400 і ми 7400, по-моєму, вона була. І просто людина нам зробила.
Десь так, так.
Він каже: я вам зараз буду робити огляд, повністю все. Ми кажемо, да, давай. І він зробив огляд.
Відео на півгіга зайшло.
Блін, я не знаю, скільки там, просто там відео, фото.
<laughs>
Ну, тобто я зараз просто покажу, як ми там купуємо машини. Людина перевіряє геть все. От прям все. Ось така машина, шоколадний салон, ну, коньячний салон.
Шоколадний салон. Що шоколад?
Ну, добре, нехай буде шоколадний. Молочний шоколад. Екранчик, 2,2 дизель, 170 тисяч пробіг.
Вентилюємо сидіння.
Це оригінальний пробіг, повністю перевірений. Ми перевіряємо по Кореї всі документи.
Так.
Там є така фіча, як Carfax, але в Америці ми Carfax користуємося, але я не раджу тільки Carfax перевіряти, тому що ми по Америці перевіряємо трьома способами.
Так.
Тому що тільки Carfax – це недостатньо. Це 30-40%, майже інколи 50%, але це недостатньо. Далі йдемо. Перфорована шкіра, підігрів, вентиляція, там все є.
Угу. Угу.
До речі, непогана комплектація машини, яких ми не можемо знайти.
Угу. Ой, да з кармашиками так.
Людина тут шукала соренто, і вона...
Так тут і задні, смотри, раз задні з вентиляцією йдуть.
Ні-ні-ні, задня без вентиляції, просто перфорована.
Перфорована. Угу.
І Я тобі скажу, що да, дуже гарно.
О, яка гарна. О.
Повністю все є, весь комплект ззаду лежить, музика, сабвуфери, все, що треба. І людина тут шукала машину.
І ще закривається, да, сама?
Да. Тут в нас таких немає, комплектація геть тут така немає. Тобто в Кореї прикольна комплектація, вони топові.
Ручка не стерта, нічого не замацкано.
Ні, машина взагалі, якщо би це, знаєте, да, в Європі такий пробіг, що вони роблять?
І коврики Єва, як іде, дуже гарні.
Вони скручують і кажуть, машина 100 кілометрів проїхала. То по неї взагалі нічого не можна сказати, що вона проїхала 170 кілометрів. Вона проїхала 170 тисяч. Але, ну, бачите, ті сидіння. Сидіння, ну, повністю як нові. І машина взагалі виглядає.
Я знаю, що думаю, що вони там підкладали тряпочку, щоб не витиралися.
Можливо, я не знаю, ну слухай, ну дуже прикольно.
Ні, ну це ж азіати, вони ж.
Стан машини, дивись на диски, все натерте, все повністю, знаєш, просто. Машина пройшла всі ТО, ми підняли повністю всі доки, все повністю підняли всю історію. І ось отак от вона виглядала і виглядає.
Клас.
І в такому стані ми її придбали. І навіть бачиш вітровички, все повністю.
Угу.
Открываем заднюю
Приятний доп.
Да. І далі нам людина повністю знімає
правую дверь, дверная карта выглядит отлично, и рядом с также никаких повреждений. Также на дверях мы имеем вот такие вот шторочки от
Шторки.
шторки.
продавца. Имеется подогрев заднего дивана, как я уже сказал.
А, подогрів є.
Так і є підігрів, ну.
Вентиляції немає, підігрів є.
Вентиляція, підігрів є.
Підігрів заднього дивану.
Давайте, друзья, пройдемся по салону комплектации данного авто. Авто у нас комплектации Noblesse. Бесключевой доступ имеется. Откроем дверь, дверная карта. Смотрим на состояние.
Ну, півгіга, я ж казав.
Снизу, сверху, везде у нас
Просто шкіра, знаєш, от просто це Соренто якесь космічне.
отлично, без царапин, без повреждений. Кнопочки.
Нічого не затерте.
Нічого затерте. Може, не користувався я її ніколи?
Взагалі просто машина як нова. Я не знаю. Ну просто в такому стані машини в Європі ми не знайдемо.
Ні.
В Україні взагалі не знайдемо.
В США також, напевно, чи знайдемо.
170 тисяч вони вже будуть.
Фонарик для более удобного обзора.
Ні, можна, але з США ми дуже рідко купуємо з таким пробігом.
Так, по бамперу у нас
Він повністю, він, ну всі цяточки, от тут от щось потерто, але можна щось там доробити.
передний царапин. Тут имеется и грязь, и царапины рядом. Нужно будет очистить. Давайте теперь пройдемся по лакокрасочному покрытию данного авто.
Да, це можна очистити.
Проверим капот 62,
Повністю все перевіряє, всю фарбу, все, блін, дах. Він, я кажу, тут ну просто в нас скільки гігабайт там було?
Та там, ну, я говорю, там 500 гігов було.
6, 98, продолжим. Левая задняя оптика целая, ровная, по бамперу у нас
О, він навіть такі малесенькі перевіряє такі сколи.
повреждения с левой стороны.
Да.
Дивиться, чи є пленка, чи немає.
Просто, блін, я знаєш, я би дуже хотів, якщо б в нас людина в Україні була така, яка можна...
Откроем заднюю правую дверь, дверная карта выглядит отлично, рядом с также никаких повреждений.
То він би був би голодний.
Также на дверях мы имеем вот такие вот Kia Sorento 2016 года на дизельном двигателе с объемом.
Я не знаю просто. Він просто, знаєш, він не цей.
И с левой стороны все уже чисто. Давайте дальше пойдем по бамперу. 91, 98,
Ну, тобто, ти зрозумів.
Так.
83,
І я скажу так, що, до речі, такі машини можна купувати тут. Вона вже в Україні повністю з усіма там, доставкою, розмитненням, постановкою на облік буде 17 500. Це повністю все, 17 300 навіть. І тут такі машини, ну так.
Немає слів. Так це ж, ну, це ж дуже вигідно.
І це вигідно, тому що в нас такі машини 20+. Ну, якби. 2.2, 2.2 дизель, вона економічна, вона класна тачка.
Парам-пам-пам-пам-пам.
Класний економічний кросовер.
Надо брать.
Надо брати. І якщо ви хочете з Кореї, в нас швидка доставка, тобто ми там не будемо там 5 місяців.
А куди ми доставляємо?
Як... Ну, ми доставляємо в Львів, Київ, Одеса. От три міста, які... Ні, ми доставляємо по всій Україні. Тобто в нас автовоз приїжджає, зараз вже 3 місяці.
Ні, ну я зрозумів, так.
Раніше було Львів. А потім в нас є клієнти, які кажуть, що ми хочемо в Одесу, тому що в нас там південний, там якісь там, ну там, не тільки в Одесу, але дуже багато там розбирають. Ми туди доставляємо і доставляємо в Київ. Київ, тому що це вже центральна Україна. Ми з Києва вже тягнемо на Харків, на Дніпро, на Полтавщину, на Житомир, тобто от такі. Львів повністю Західна Україна. І ми повністю доставляємо далі невеличкими автовозами прямо до вашого порогу. Тобто, де ви скажете, туди ми і доставимо. Нещодавно ми доставляли в Ужгороді, кудись там аж там треба заїхати. Ми заїхали, доставили прям от ваша машина.
Телепортація автомобілів у нас ще така существує.
Повністю. Да. Ну, тобто, класна тачка. Я вважаю, що тут, знаєш, і мені прикольно те, що це супер оригінал, <laughs> тому що вона корейська з Кореї.
Клас.
Вона з класною комплектацією, і вона дійсно в дуже гарному стані. І ми коли клієнтові скинули, він сказав, блін, за такі гроші 100% так. Ну там навіть не думав.
До речі, Дмитро, ти знаєш, я от дивлюсь багато корейських автомобілів і дивлюсь на їх стан, і я от прям бачу, що ну, це, мабуть, якийсь азійський прикол, що вони дуже бережно відносяться до всього, да.
Це їх культура. Це їх культура. От ми зараз, знаєш, я хейтив раніше, тому що ми до війни почали брати сонати для таксі і газові сонати, саме такі найдешеві. Ну, я такі бачив, ну так, воно непогано, але там є моменти. А тут, от, якщо ми в такий вже сегмент будемо йти, ну, блін, ну вони непогано роблять. Ну, є сенс купувати з Кореї. 100% є сенс.
Так, є сенс, є сенс.
Є, та, не всі, там є відбіркові машини, які є сенс купувати. Там електро так собі, да, там заходить, чи якісь там бензинки з порівняння з США, все ж таки США вигідно. Але якщо ви хочете дизельочок, якщо ви хочете щось таке цікавеньке, можна тут. Так що дзвоніть, пишіть, звертайтеся, будемо з Кореї привозити.
До речі, Дмитро, а ти знаєш, що наші підписники частіше купують собі машину, тому що вони в курсі, в темі. І якщо ви не підписались на наш канал, а хочете купити собі авто, то ви його ніколи не купите. Тому підпишіться, і авто прийде до вас гораздо швидше. Ну, вам <laughs> космос прийшле гроші на це авто.
А, о, як.
Так.
Звертайтеся до Сергія, він вам допоможе з грошима. В плані, як їх там привласнити з космоса.
У мене тренінг є там, як достати гроші, щоб купити собі авто за США.
Вау! Ну все, ну тоді
Так. І тому, хто хоче такий тренінг, то ставте лайчку, і ми вас, Дмитро, навчимо, як це зробити.
100%. Ми точно навчимо, тому що ми вже <laughs> Я не знаю, скільки ми десятків вже тисяч привезли їх.
<laughs> Тисяч. Тисяч?
Да. Так що так. Дякую вам, що ви з нами, що ви дивитесь на наше занудні відео.
Нічого не занудно. У нас дуже цікаве інформативне відео. Знаєш, як люди нас полюбляють?
Да?
Так, якщо ми починаємо вести лайви у TikTok, в Instagram і
А, ми ведемо live, TikTok, Instagram. Сергій там головний герой.
на нас тільки там в мене, там є коли Дмитро інколи теж до нас приєднується, там у нас по тисячі бувають одночасно дивляться людей і ставлять питання, що я не встигаю на них відповідати.
Я інколи заходжу. Я не знаю, як ти взагалі користуєшся, просто виходиш на вулицю, я думаю, що тебе вже ловлять і беруть автографи.
Я ношу маску і окуляри.
А, все, я зрозумів, напевно.
Так.
Але все ж таки фанатки, твої фанатки, вони ходять з твоїм кліренсом 18 і кажуть: "Сергій!"
Коли я заходжу в метро.
<laughs>
<laughs> Так от, коли я заходжу в метро, мені люди кажуть: "Сергій, ви в метро?" Я кажу: "Ну знаєте, нічого, я хочу бути поближче до народу, щоб вам розказати усім, як з метро пересісти на авто".
Клас.
Да? Тому підписуйтесь на нас, дивіться наше відео, коментуйте, ставте лайки і Бог, космос, чи хто у вас там, вам допомогу, щоб купити класне авто.
В допомогу.
А щоб його привезти, для вас є ми.
100%. Па-па.
Пока.